Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сорок сім. Її створив шведський шахіст та шаховий композитор Ернст Гольм. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Звичайно, перший хід це шість. Білі намагаються зробити собі прохідного пішака А. Розглянемо варіант чорні грають бе п'ять. Можна побити на проході, але це неправильний хід. Правильний хід а шість, пішак де у ферзі. В чорних є теж прохідний пішак. Наприклад, бе три, а сім, бе два, а вісім ферзь. Слон це два. Загроза бе один ферзь. В білих тут є мало виграшних ходів, тому що білий ферзь поки розташований неактивно. Правильний хід кінь еф сім. І тепер чорний король він буде більш відкритий для атаки. Білі зможуть дати подвійний удар чи лінійний удар, виграти пішака на бе два, білі виграють. Повернемось на кілька ходів назад. Чорні грають слон е чотири. Створена загроза слон це шість, слон буде зупиняти пішака. Тоді правильний хід кінь еф сім. Чорний король має захищати слона. Так само чорний король він не може грати на де п'ять, це просто слону перекрили діагональ. Тому кінь еф п'ять. Хід білих, знайдіть хід. Правильний хід кінь де шість. Вилка на короля і на слона. Якщо чорні б'ють коня, тоді це сім. Далі ферзь і білі виграють. Повернемось до головного варіанту. Точніше, не до головного варіанту, ще цікавий варіант слон е чотири. Чорний слон вже грає по великій діагоналі. Теж буде хід кінь еф сім. Король має захищати слона і кінь де шість. Вилка. Якщо це Д, це сім, білі виграють. Тепер повертаємось до головного варіанту. Чорні б'ють БЦ. Звичайно, пішак має йти у ферзі, хід а шість. Чорні можуть зіграти це п'ять. Чорні відкривають велику діагональ для свого слона, щоб він зупинив пішака. Буде хід кінь еф сім. Чорний король він має контролювати поле е чотири, щоб був хід слон е чотири. Тому хід король еф п'ять. Кінь аш шість. Кінь робить маневри, постійно оголошує шах. Король е п'ять, кінь же чотири, король еф п'ять. Хід білих, знайдіть хід. Правильний хід – це знову жертва коня, кінь еф шість. Кінь контролює поле е чотири, щоб чорний слон туди не походив. Білі намагаються відволікти чорного короля від захисту поля е чотири.
Якщо король еф шість, а сім, далі ферзь, білі виграли. Чорні можуть зіграти бе три, в чорних теж є прохідний пішак. а сім, бе два, а вісім ферзь, слон це два. В білих є багато виграшних ходів, але білі ще мають зіграти точно. Можливий варіант: ферзь еф три, король е шість, ферзь це шість, король еф сім, ферзь це сім. Білі намагаються зробити подвійний удар, щоб виграти пішака на бе два. Тобто, якщо король еф шість, то ферзь бе шість, ось подвійний удар і білі виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають не це п'ять, а спочатку слон е чотири. І загроза зіграти це п'ять. Хід білих, подумайте. Тепер грати кінь еф сім неправильно. Розглядаємо схожий варіант. Король еф п'ять, кінь аш шість, король е п'ять, кінь же чотири, король еф п'ять. І якщо хід кінь еф шість, то можна просто слон аш один. Зберегли слона на великій діагоналі. Загроза це п'ять і слон зупинить пішака. Якщо зіграти кінь де сім, створена загроза кінь це п'ять, але чорні просто пожертвують пішака, і слон зупиняє білого пішака, білі тепер не виграють. Тому правильний хід кінь же шість. Чорний король має захищати слона, король еф п'ять, кінь аш чотири, король е п'ять, кінь еф три. Можна побити коня. Буде хід а сім. Слона зараз бити не можна. Чорних є теж прохідний пішак. бе три, а сім, бе два, а вісім ферзь, бе один ферзь. І білі тут, звичайно, не виграють. Якщо побити слона, то білі втрачають темп. Правильний хід а сім, загроза а вісім ферзь, чорний слон під боєм, білі так зберігають один темп, і білі тут виграють. Головний варіант: чорні грають король еф п'ять, далі кінь де два. Якщо зіграти слон аш один, то от грати кінь еф три, перекривати велику діагональ неправильно через хід бе три. Правильний хід а сім. Загроза а вісім ферзь. Чорні грають це п'ять, зупиняють ферзя і тепер можна перекривати велику діагональ, кінь еф три. Далі ферзь і білі виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають слон де п'ять. Хід білих, подумайте. Правильний хід король де чотири. Звичайно, чорні не зіграють це п'ять, білі просто поб'ють слона. Чорні хочуть зіграти це п'ять, слон відходить, далі хід король це п'ять. І все. Білі заблокували велику діагональ, білі проводять ферзя і білі виграли.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Це шість, білі створюють собі прохідного пішака. Слон Е чотири. Тепер білі мають заблокувати велику діагональ. Кінь же шість, білий кінь починає робити маневри, чорний король він постійно має захищати слона. Білі намагаються відволікти слона чи просто його заблокувати. Король де чотири. Слон відступив, король це п'ять, ось велика діагональ заблокована. Білі проводять далі ферзя і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!